Вітаю вас всіх! Сьогодні дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року. Я, можна сказати, в частині Америки, яка називається штат Аризона, недалеко від штату Каліфорнії. І місто називається Юма. Це також недалеко від мексиканської границі. Ми бачимо тут багато складів, де різна продукція зберігається, перегружається і возиться в, по всіх інших штатах країни. А тут я хотів вам показати дерева, які на даний час, сьогодні дев'ятнадцятого грудня, зима, і ми бачимо такі гарні, гарні, пригарні мандарини. І тут також бачимо отакі гарні сади, які в цій частині ростуть прекрасно і вже дозріли, можна їх збирати і відгружати. Кожне дерево має полив, індивідуальний полив. Ну, це централізована система поливу. От. О, котик тут хазяйнує. А ну, Кетю, ходи сюди. Кетю. Ну, Кетю, Кетю. Не розумію по-українськи. Треба його по-іспанськи або по-англійськи говорити. Бачимо, які хорошенькі дерева. Beautiful. Прекрасно. Hey, how you doing? От і поїхали. І так тягнеться, як кажуть, кілометрами ці сади. Е, цитрусові мають багато вітамінів. Вони солодкі, гарні на вид е, і дуже добрі для здоров'я людини. Ну, а в Україні ми маємо багато подібних е, вітамінних дерев. Це яблуні, груші, сливи і інші, які можуть насичати наше тіло. А з Америки чи інших країн можемо привезти також такі прекрасні як груші, мандарини. І я вже буду їхати. Я маю ще один пікап, але приємно бути в цьому садочку, в цьому такому земному раю. І Бог нам дає можливості насолоджуватися, любуватися оцим прекрасним раєм, який Бог нагороджує людину в нашому земному життю. Ну, а тут мій тягач стоїть на поготові. Піду до нього і буду їхати у Нью-Йорк.